Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Менше місяця залишається часу до проведення кокусу в штаті Айова. Кокус – це партійний збір серед республіканців, так, який якраз має відбутись у відповідному штаті. І у зв'язку з цим я вирішив з вами проаналізувати попередні рейтинги серед потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської партії. В даному випадку я використав матеріали видання The Hill, які достатньо чітко відстежують це питання. В даному випадку ми з вами проаналізуємо рейтинг серед цих кандидатів по усіх Сполучених Штатах Америки, а також проаналізуємо їхні рейтинги в штаті Айова, в штаті Нью-Гемпшир і в штаті Південна Кароліна, де Нікі Гейлі в минулому була губернаторкою. Отже, з приводу загальних рейтингів по всіх Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп продовжує впевнено лідирувати серед всіх республіканців, і його показник станом на вісімнадцяте грудня становить шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка. Рон Десантіс на другому місці з результатом одинадцять цілих три десятих відсотка, Нікі Гейлі десять цілих сім десятих відсотка, Рамасвамі чотири цілих чотири десятих відсотка і Кріс Крісті два з половиною відсотка. Загалом тут зібрано результати трьохсот сімнадцяти опитувань, тобто на їх основі виведене середнє значення ось цих показників, як зазначається в виданні The Hill. Тобто ми робимо висновок, що станом на зараз показники Трампа, так, вони лише покращуються і він збільшує свою перевагу над іншими опонентами. Нікі Гейлі достатньо близько підійшла до Рона Десантіса, їх розділяє шість десятих відсотка. І ми далі будемо спостерігати знову ж таки за тим, як Нікі Гейлі зможе нав'язати боротьбу Десантісу за другу позицію. Рамасвамі і Крісті, вони достатньо далеко від першої трійки лідерів серед республіканців. Але тут найголовніше потрібно зазначити, що динаміка Трампа, вона йде лише в плюс, він не втрачає своїх прихильників, а навпаки нарощує перевагу. З приводу штату Айова, де п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року має відбутись кокус, ось це партійне, знову ж таки, зібрання. Тут результати наступні по опитуванню. Трамп п'ятдесят одна ціла чотири десятих відсотка, Десантіс дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка, Гейлі шістнадцять і шість десятих відсотка, Рамасвамі п'ять цілих дві десятих відсотка і Кріс Крісті три і сім десятих відсотка. І тут знову ж таки ми бачимо, що в цьому штаті Трамп має перевагу над іншими опонентами в більше, так, ніж тридцять два відсотка. А якщо по загальній, загальному рейтингу це проаналізувати, то він лідирує у форматі п'ятдесят плюс відсотків. Це означає, що навіть якщо інші, е, потенційні кандидати об'єднаються, так, навколо одного, то цей один кандидат, він не зможе скласти конкуренцію Трампу в цьому штаті. Штат Нью-Гемпшир, де має відбутися праймеріз. І це має знову ж таки бути у січні двадцять четвертого року. Тут результати такі. Дональд Трамп лідирує сорок п'ять цілих дві десятих відсотка, Нікі Гейлі двадцять три і чотири десятих відсотка, Крісті одинадцять і вісім десятих, Десантіс дев'ять і сім десятих відсотка, Рамасвамі сім і чотири десятих відсотка. Тут у Трампа не така перевага, як, до прикладу, у Айові і по загальних рейтингах у Сполучених Штатах Америки, але навіть якщо ми проаналізуємо його перевагу над Нікі Гейлі, так, в штаті Нью-Гемпшир, то це в два рази фактично. І Нікі Гейлі має прикласти якихось неймовірних зусиль для того, щоб нав'язати боротьбу Дональду Трампу у цьому штаті. Тут так зазначається, що він має лідерські показники фактично на рівні двадцяти одного відсотка від Нікі Гейлі. Саме з цією різницею він тут переважає друге місце, на якому знаходиться Гейлі. І з приводу Південної Кароліни я, до речі, особливо чекав попередні результати опитувань, так і рейтинги, оскільки, як я вже сказав, Нікі Гейлі була колишньою губернаторкою цього штату. І тут буде надзвичайна увага прикута, так, до того, чи зможе вона в своєму фактично рідному штаті нав'язати боротьбу Дональду Трампу. І тут результати наступні. Дональд Трамп лідирує з результатом п'ятдесят два цілих сім десятих відсотка, Гейлі двадцять три і два десятих, Десантіс дванадцять і шість десятих відсотка, Рамасвамі чотири відсотка, Кріс Крісті три і три десятих відсотка. І тут американські аналітики зазначили, що якщо Нікі Гейлі не зможе перемогти Трампа в своєму рідному штаті, так, то що, в принципі, вона може нав'язати Дональду Трампу в інших штатах Америки. Ця ж сама історія буде стосуватись Рона Десантіса, який є губернатором штату Флорида. Я би хотів би також побачити, які там рейтингові показники, тому що якщо Десантіс не зможе там отримати перевагу над Трампом, ну то про які інші штати можна знову ж таки говорити. Хоча ситуація може змінюватись. Ось такі результати рейтингів серед потенційних кандидатів на посаду президента від республіканців. Вони особливо не змінюються. У всіх цих рейтингах лідерство займає Дональд Трамп, і у його конкурентів залишається дуже мало часу для того, щоб це змінити хоч трішки на свою користь. шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка – це дуже велика перевага у Трампа, так, для того, щоб її якось збити і якось переконати виборців республіканців, щоб вони віддали перевагу там за Десантіса, Гейлі, Крісті, Рамасвамі. Це завдання з надзвичайно великою зірочкою. Але будемо далі слідкувати за цими процесами. Праймеріз у Сполучених Штатах Америки наближаються, і ми будемо уважно за ними слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!